І так, добрий вечір. Це обіцяне відео про півнів. Про півнів простеньких, звичайних. Вони настільки звичайні, що купити їх неможливо, їх немає в продажу. А зараз 15:49. Я вам розкажу, для чого я роблю таймінг, так само, як в попередньому відео про попереднього півня. От, запам'ятали, да? І так, щоб зробити півнів легко і невимушено в домашніх умовах, нам потрібен шматок дюраля або чогось подібного і якесь воображення. Я буду <clears throat> робити максимально простим методом, без випилювань ножовкою взагалі. От. Перше, що ми робимо, точну розмітку. Почти, да? <laughs> Оп. Як мілком на асфальті. Дохлятинку, оп. Ой, промахнулись, почти, да. Ну, піде. Це відносно точно. Чик, є. Розмітили. Далі. Тепер бистренько нарізаємо різьбу.
Я ж посивіла.
В ідеалі, щоб воно було. Да.
Да?
Угу. Ух.
Масличка ж візьми туди капни.
Та це, походу, навіть не дюраль, це якесь сранття з магнієм, бо воно дуже важко і сверлиться, і от це от все.
А в якості матеріалу для півнів це хорошо, що воно з магнієм?
Ну, да. На крайняк можна з нього настругати стружки і щось підірвати.
І спалить.
Що там, горизонт не завален? Не завален. Так, кого ми хочемо спершу зробити? Оцього, да? Чи не да? Ні, значить він буде не спершу, він буде з другу. Похуячили.
10 хвилин мінус на заміну карточки, яку Юля забула вдома. Сверлимо дірочок, як на небі зірочок. Дірочки натичили. Натичили. Щоб далеко не ходить, натичим сейчас дірочки в другом месте. Так, що нам тут забули ми? Що, не хватить мені цього? Не хватить. А цього не хватить теж. О, ніхера собі я його прижав. І цього не хватить. Ні. Ну і ладно. Що ми його якось відкрутимо. Крутимо. Що я цю сторону відкручую? Ладно, відкручу все, бо у нас тут заусенці, і вони нам будуть заважати. Так, що ми хочемо його трохи втоншити. Давайте його трохи втоншимо.
Напільником?
Да, якраз ідеально. Я не хочу цією бонкою. Хочу бонку красиву. Таку.
Перевертаєш?
Ні. Я не буду його робити тоньше. Мені здається, що там і такої товщини буде ок. Він, в принципі, якийсь конячий, і в нього пройом під 12. Я не знаю, від чого це півень взагалі таких конфігурацій.
Чи оцей? Чи оцей?
Да.
Оцей?
Це прям не півень, а це цілий тиранозавр. Воно ж почти однакове, що там, що там гребінь, тільки у тиранозавра на всю сраку. І не кукурікає, мабуть. Ти знімаєш?
Точні креслення.
Максимально точно. Вообще. Так, як нам оцей дальній край розмітити? Так, оп, открываем. Сука, закриваємо. Нашкрябали. Нашкрябали. Що ми нашкрябали?
Що то явно наш краб.
Що-то непонятне. Тепер малюємо тут радіус.
Не видно.
Та кому воно всралось там, щоб було видно?
Ну как это?
Ну, оп. Намалювали.
Ну,
Максимально красиво. Так, отут у нас товщина яка. Давайте подивимось, яка тут товщина. Що тут кажуть? 5 мм. Хочемо ми 5 робити міліметрів, це у нас внутрішній півень. Тоді ми хочемо робити 5 мм, бо якщо ми зробимо не 5, то у нас є ризик, що колесико буде где-то не очень воно там буде. Так, правильно, я ж нічого не туплю, ну да. 5 мм. Яка товщина нашої заготовки? А, робимо оце воображаємий 0. Оп. Оп. Так. Нічого не забули? Все проїбали. Отлично. Що по радіусам? Более-менее. Да? Можна було б зверху ще трохи додати. Ну, давайте верхню точку поміряємо. Да, робимо цю фігню, щоб вона була більш пласка. Куди я в сраку роз'їхав?
це вже інша херня вже.
От. Да, це другий. А ти той що, не зняв? Оп, чик, тик-дик.
Ну чого там, типу?
Ну, короче, вот он, да, почти. Так, що у нас тут? Тут у нас... Я його хотів десь отаким зробити. Це зовнішній півень, його взагалі можна робити от прям такої товщини.
Та може хай так і лишається.
Ніт.
Чуєте?
Бо треба повийобуватися, ми ж відео знімаємо.
А, ладно, окей.
Це ж не просто так, що ти хочеш тут?
Так, що по красоті? Ну, все вровень вбирає. Все, але не все. Вже я шпильку закрутив як мудак. Да, треба оце чуть-чуть підрівняти. Де наш мощний котана? <laughs> Це була садова пилка, Карл.
А де ти взяв?
Це не я взяв, це нам подарував Льоша Ківак. Ух, щось воно ж таке тверде. Це була садова пилка гнута, без зуба. Я вирішив, що з неї буде чудова катана.
Угу.
<laughs> Ой, блін. Зробив некрасиво.
Я не встигла.
Так і надо. Так, що тут торчить? Все отлично. Все торчить. Так, тепер що? Тепер у нас... Нет, не отлично.
Та що ж такое?
Так, тепер що головне? Правильно, не зробити дзеркального півня. Так, отут ми ще би трохи зняти по ямках. Ну, то таке. Там, де не дофрезерував трохи, треба зробити отаке, щоб потім все було хорошо. Так, а тепер у нас виходить стіночка. Бачите, що ці придурки напридумували, напридурювали?
На що це?
Вот, да! Ну, нахуй на що оце те? Щоб що? Правильно, щоб ти отак от що-то робив в своєму житті, а не от это ходив і радів. Ого. Так, товщина у нас все ок, все ок. Що ми хотім? Хотім його зажати тепер. Легенько. Чисто в теорії оця срана перемичка має 1,8 мм. Ще якихось два виступи. Я вважаю, що ці виступи абсолютно зайва фігня. Ну, тут пімпочка ось тут, пімпочка ось тут. До речі, от якщо ми візьмемо оцей непотріб, і тут от заглянемо на пімпочку, вон її видно там.
Що то видно? І що воно?
Ну, що, по пімпочку, отак видно. О!
О, видно.
То отут пімпочка важлива, вона для того, щоб цей півень отак в рамі не шаройобився.
Угу. Угу.
Тут у нас три гвинти, тому оці от виступи пімпочок, ну вони, в принципі...
Потому что могли.
Ні до чого. І якби це був півень внутрішнього монтажа, я би ще подумав, що пімпочки зроблені для того, щоб у нас вісь колеса не вибивала яму. Як в дропаутах буває, вигризає. Але такої херні, ну, не буде, бо у нас він зовнішній. Тобто там дропаут, вибач, ну, там все твої проблеми. Для чого ці виступи, невідомо. Мабуть, от я ж кажу, просто потому що. Щоб от да, щоб було. На-на-на. Нашкрябали що то? Нашкрябали. Так, а тут далі у нас такий перехід на що то дуже тонюсіньке. Тонюсіньке, тонюсіньке. Так, у нас, як би це поміряти? Теоретично десь 3,45 від цих дірок. Блядь, від цієї чи від нижньої? Яку я тільки що міряв? Ой, похер, коротше. Плюс-мінус. <laughs> Зробимо від нижньої. Це от точно, да. А верхня? Ні, верхня більше. Де то аж 5. 5 від верхньої. Ось тут має бути. Так, це ж у нас 2,5, да. Ну, тобто воно десь має бути отак. В нашому випадку це 1,6. От бажано не заїхати в цю смужку. Хоча можна і заїхати. Можна і заїхати. Зараз ми відміряємо нижню границю. Це, до речі, приклад не дуже простого півника, бо я сказав, що тут прості, зараз ми фрезернем хоба вже.
Ні, ну той відносно простий.
5 минут роботи, як завжди. От кожен другий посетитель каже, у мене на 5 минут.
Де-де-де-де-де. Значить, їбемося 4 години.
Да. Що це підгорілим воняє? <laughs> Знову мотор? Мотор? Ні, мотор нормально себе почуває. А, кстати, може там просто щотка вже закінчилась. Минулий раз ж щітка у нас чогось одна на двигуні. Така, типу, все.
Тільки одна?
Да, тільки одна. В нуль стерта була, друга як нова. Я хизи, чого так? Так, да. По висоті нам треба буде потім тільки підігнати оцю уйошеньку, уюшечку. Можна було б його затиснути так, щоб він оцими косими, ну, зараз вони косі, щоб оця прорізь, щоб вона у нас була вздовж ходу, вздовж поперечки або вздовж подовжньої подачі.
Типу, щоб простіше.
Да, це щоб було простіше. Але що? У нас непроста майстерня. Може і проста. А! <laughs> Глубина. Карасі. 4,8. Ти часики ж знімала вообще, да? А вони тікають. А!
Хоба і вжух. Так, що у нас вийшло? Так, все насверлено. Робимо різьбу.
Магія.
У нас є два рицарські напільника. Ха-ха. Тепер починається напілінг. Напілінг — це скучно, да, Юль?
Вообще. Та ну.
Оп-оп. Взяли втулку, подивились. Прилегання максимальне. Все. Не можу понять. Я тоже не можу понять. Ко-ко, кукуріку. А, що? Все. Вот і все.
Що по часу?
Зараз 17:17.
Із них 10 хвилин на карточку, ну, 2 хвилини на відповісти там комусь.
Ну, півні. Ладно, цей простий, цей, ну, такий.
Не очень.
Не надто простий, да. По факту, типу, ну, 1,5 години з перервою на чайок. Для чого це я вийобуюсь з таймінгом? Минулий півень скільки робився?
Чи дохер?
Ну, відчутно, бо там був такий. Ці значно менше. Це я до того, що вакансія біля цього станка робить стружку, можна сказати, вільна. В принципі, стружку вільна, тьфу, блін, стружку можна робити і на тому станку.
Пока що.
Але багато роботи на цей простої. На той багато роботи такої, що от ви прям сходу з порога з базара, ну, навряд чи. Тут, бачите, настільки тупа і проста робота, що от я скоро своїх зайців просто навчу, <laughs> і вони будуть приходити і фрезерувати. Півні, елементи цих дуалів, ще якесь гівно, все по принципу. Ви бачили десь, щоб я щось дуже точно міряв на, я не знаю, там на цьому півні. Плюс-мінус. На цьому, ну да, було, міряли оцю от канавку.
Ну, плюс, ладно.
Ну, просто немає рами під боком, бо якби була рама, то взагалі приклав, отако обвів і пішов.
Вот. Оце наступна робота. Попросили зробити такий суцільний.
А він не суцільний?
Ну, ти бачиш, що тут як ото слон і моська і їбуться. Ну, типу, оце маленьке, оце велике.
О. І гайка.
Ну, гайка це нормально, це все хорошо.
Страшне.
От попросили, типу, щоб було не з подовженням, а зробити суцільний, щоб воно виглядало красиво.
Півень, півень.
Як воно красиво буде, я не знаю, бо воно... Ну, ладно. От. Все дуже просто.